Сезон дині розпочався. Чи буде Боря їсти диню? Боря? Ану, чи смачні дині, чи варто купляти? <laughs> Експерт каже, що ні. Він краще травичку поскубає. Або що, Боря, ти любиш? Або яблучко. Так що порада від Бориса: <laughs> їжте яблучко. Да, Боря? Корисно. Смачно. На тобі ще хороше, їж. Правда, нащо тобі ті дині, правда? От яблучко. М. Все, нема, нема, <laughs> їж травичку.